Полтавка Альбіна Гончаренко завітала до книжкового магазину в центрі міста. Дівчина нещодавно отримала дев'ятсот вісім гривень в рамках державної програми «єКнига».
Мене цікавлять книги з психології. Сьогодні вирішила дещо якраз підібрати для себе. Зараз дещо виберу і разом з консультантами тоді перевіримо, чи можу я купити їх за програмою «єКнига».
Програма «єКнига» діє в Україні з шістнадцятого грудня минулого року. Скористатися нею можуть люди, які відзначають вісімнадцятиріччя. Для того, щоб придбати літературу за ці кошти, треба замовити їх через Дію. Отриману суму можна витратити як на паперові, так і на електронні чи аудіокниги. У книгарні консультант вже підкаже, чи підпадає обрана книжка під дану програму.
Це повинні бути книжки, від, видані в Україні, тобто від українських видавництв, написані українською мовою. Також це може бути навіть і навчальна література, яка стосуватиметься, наприклад, вивчення мов, або це буде нонфікшн, або мотиваційна література. Неважливо, яка це буде література чи жанр, вони можуть підпадати під цей список книг, які можна придбати за ці гроші. Книги в перекладі також підпадають під цю програму.
З початку дії цієї програми молоді в книгарні побільшало, розповідає адміністраторка магазину Марина Білоус.
І хоча б приблизно знати про що, розуміти, що це.
При цьому вподобання у юнаків та дівчат різні.
Молодь у нас здебільшого зараз цікавиться насамперед, це будуть детективні історії, тобто книги в жанрі детективу, це буде як і класика типу Агати Крісті, так і сучасні якісь автори. Також зарубіжна література, не обов'язково шкільна програма, але також класику. Антиутопії дуже часто полюбляють, наприклад, Орвелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири, і комікси та фентезі.
Кошти державної допомоги в рамках програми «єКнига» отримувач може використати протягом трьох місяців. Після цього рахунок буде закрито.